Всім доброго. Так як я вже більше року, вже майже 2 роки не ремонтую машини, але свою ще руки стоять правильно ремонтувати. Так, розмова йде про заміну ремкомплекта на головному тормозному. Полазив в інтернеті, нічого не знайшов, тому роблю трішки відео. З чого все почалося? Почала в мене падати гальмівна педаль. Ну, просто так, і гальма зникати. Спочатку не зрозумів, від чого, куди, подивився, все сухо, ніде нічого. Потім вирішив перевірити, де воздушить. Натискав різко на гальмо, аж в самому-самому низу чуть брала і машину підтягувало вправо. Отже, лівий передній воздушиться. Прокачали, все, гальма з'явились, все суперово. Пару днів поїздив, та сама проблема, почала падати педаль. І вирішив я поміняти ремкомплект. Сам в зборі коштує 5800 гривень. Ремкомплект коштує 200 гривень. Ну, різниця є. Але проблема в тому, що в мене стоїть TRW. Ось. А ще є вони ATE. От ATE ремкомплектів валом повсюду, а TRW ледь знайшов під замовлення. І він код не показує, який стоїть. Отже, вам треба подивитись, якщо у вас так проблема з головним циліндром тормозним, то вам треба дивитись маркировку. Отже, поліз. Поясню тепер вам, що я робив, тому що не був впевнений, воно не воно. Виявилось воно. Для початку, ну, що я зробив? Зняв фішку. Тут я нічого не знімав, тому що там можна зламати. Педалі трохи викачав вакуум, тому що взагалі його не можна відірвати звідти. І потім ось тут на 5 головка чітко підходить, викручуємо. Обережно отверточками потихеньку, потихеньку, потихеньку я зняв і сюди на бік. Все, воно не заважає.
На 10, на 11 раз, на 11 2. Підставив обрізану пляшку, зайве стекло. Тут на 13 і он там на 13. Відкрутив, а потім все одно вакуум, ледь я його звідти видрав. І мало того, що він ось такий наче маленький, він ще позаду там туди отак входить. Витягнув і почав думати, як розбирати. Але це ж німець. Старий добрий німець, тут треба шукати заначки. Штопорне кільце без отворів. Тобто підняв викруткою потихеньку, вискочило, витягнув. Потім там пластикова шайба, її можна легко зламати. Щоб її не ламати, берете руками за шток, за те, що ззаді там торчить, і обережно посмикуючи, воно все вилазить. Оте все вилізло. Потім знімаєте отут одна, там друга резинка, перевертаєте, вставляєте викрутку, натискаєте, тут ще одна частина стоїть, натискаєте, і ось тут під резинкою стоїть пальчик. Ну, такий. Його виймаєте, і тоді виймається друга частина. Все, механізм, всю начинку витягли, але занотуйте чи сфотографуйте, тому що там стоїть одні туди, другі туди. Щоб вам не забути. І потихеньку почав міняти. Змазував, ведешкою не можна змазувати, тому що ведешка в собі має розчинник. А я змазував силіконовою смазкою, аерозолем. Ну, не змажеш, не засунеш. І все легенько, всі резинки помінялися, їх там раз, два, три, чотири велика, п'ять, шість і колечко. Сьоме вакуумне колечко. Все зібрав назад, потім понаживляв трубки, вставив назад бачок, відкрутив трубку і чекав, поки воно саме протече, щоб всю систему не прокачувати. Воздух сюди виходить, починає капати, зажав, ту відкрутив, прокапало, зажав. Все, гальма з'явились, все працює, все танцює.
Ось якось так. І не треба переплачувати більше. Ну, сподіваюсь, комусь буде корисне відео. Нагадую, що їх два види є. Так що так. Ось у мене помічник мій лежить. Хом'ячок. Да, хом'ячок. Помічник. Маленький. Моя ти радость. Замазюра. Моя ти маленький. Радость така. 80 кілограмчиків моя радость. Все. Всім пока. Всім гарного ремонту. Легкого.